Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата.
Добрий день, друзі! Добрий день, діти!
Андрійку, а чому ви сьогодні такі невеселі?
Тому що, коли ми йшли до дитячого садочку, ми промочили ніжки. На вулиці мокро, холодно.
Друзі, напевно, у вас настрій, як у цьому віршику. Ось послухайте. Йдуть, йдуть і йдуть дощі. Стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали.
Діти, нам не подобається така погода. А чому так сталося?
Малята, розкажіть нашим друзям, яка зараз пора року. Зараз пора року осінь. Діточки, а як ми можемо пояснити Андрійкові і Даринці, що саме зараз пора року осінь? Проказуйте ваші припущення. Стало холодно. На деревах пожовтіли і опадають листочки. Ідуть дощі. Дітки, чи все вам зрозуміло?
А вже ж! Зараз пора року осінь. А ще можна сказати листопад.
Тож прокажімо це разом. Зараз пора року осінь, листопад. Діточки, я пропоную вам в гру пограти, яка погода восени. Я буду запитувати, а ви відповідати. Згодні? Розпочинаємо. Діти, подивіться у віконце. Що роблять листочки? Проказуйте.
Падають, опадають. А ще вони вміють кружляти. Повторімо ці слова разом. Падають, опадають, кружляють. А що робить вітер? Проказуйте. Дує, дме. А ще він задуває. Тож як ви відповісте на запитання, що робить вітер? Дує, дме, задуває. Що робить дощ? Іде. А ще можна сказати, дощ полився. Тому на вулиці як? Діти, проказуйте. Холодно, мокро. Малята, тож як ви можете сказати, яка осінь? Осінь холодна, мокра, волога. Повторімо це речення іще раз разом зі мною. Осінь холодна, мокра, волога. Діточки, про осінь ще можна сказати. Осінь безлиста, вітряна, дощова. Прокажімо це разом. Осінь безлиста, вітряна, дощова. Діти, як ви вважаєте, а осінь завжди буває такою? Проказуйте свої здогадки.
Ні. Ще можна сказати так. Осінь багряна, золота, кольорова, листопадна. Щоб ці слова запам'ятати, спробуйте їх декілька разів проказати. Багряна, золота, кольорова, листопадна. Молодці, дітки, ви гарно працювали. У Андрійка й Даринки навіть настрій піднявся, і вони пропонують нам пригадати веселу народну пісеньку-забавлянку. Іди, іди, дощику. Іди, іди, дощику, дам тобі борщику, у глинянім горщику. Поставлю на дуба, дуб повалився, горщик розбився, дощик полився. Малята, щоб краще закличку запам'ятати, пропоную уважно за картинками слідкувати і разом зі мною її промовляти. Тож розпочинаємо. Іди, іди, дощику, дам тобі борщику, у глинянім горщику. Поставлю на дуба. Дуб повалився, горщик розбився, дощик полився. А тепер повторімо скорше. Іди, іди, дощику, дам тобі борщику, у глинянім горщику. Поставлю на дуба. Дуб повалився, горщик розбився, дощик полився.
Діточки, які ж ви маленькі та гарненькі розумнички. До речі, дітки, а ви знаєте, що ці слова можна ще вжити в іншому випадку? А як саме, давайте з'ясуємо. Уважно розгляньте листочок і скажіть, який він? Проказуйте. Маленький, гарненький. А ще можна сказати маленький, малесенький, малюсінький. Малята, повторіть ці слова разом зі мною. Маленький, малесенький, малюсінький. Діти, а який осінній день? Проказуйте. Гарненький, гарнесенький, гарнюсінький, тепленький, теплесенький, теплісінький. Повторімо ці слова. Гарненький, гарнесенький, гарнюсінький, тепленький, теплесенький, теплісінький. Малята, а зараз пропоную вам речення складати. Я буду розпочинати речення, а ви будете закінчувати. Згодні? Тож розпочинаємо. Листочки опадають з осики, а також з. Дітки, пригадали, як називається це дерево? Клена. Тож наше складене речення буде таке. Листочки опадають з осики, а також з клена. Наступне речення. Листочки опадають з верби, а також з.
Проказуйте. Берези. Діти, тож наше складене речення буде таке. Листочки опадають з верби, а також з берези. Слідуюче. Листочки опадають з тополі, а також з каштана. Отже, наше речення можна проказати так. Листочки опадають з тополі, а також з каштана. Діточки, час нашого заняття швидко сплинув. Тож складемо всі нові слова, які запам'ятали на занятті, у скриньку-скарбничку. Осінь, дощ, вітер, дерева, кущі, листочки, листопад, дує, задуває, полився, падають, кружляють, дощова, волога, вітряна, жовта, багряна, золота, кольорова. Малята, чого ви навчилися? Що хотіли б ви повторити? Яке завдання для вас виявилося найцікавішим? Надсилайте свої коментарі. На все добре! До нових зустрічей!